Слухайте. Ви готові? Хто бачить мене? Хто зараз десь на Марсі? Давайте сюди приходьте, на землю. Приходьте на землю, ми будемо зараз з вами грати в гру. Дивіться, в мене в руці коробка. В цій коробочці є завдання. Зараз буде грати пісенька. Ми будемо передавати коробку по кругу. На кому пісенька зупиниться, той достає з коробки завдання, там листочок один, один і виконує його. Зрозуміли? Виходить сюди в центр і виконує завдання. Ми починаємо з мого тьоски Тараса, бо мене теж Тарас звати. Включайте пісеньку і передаємо. Виходь сюди. Як тебе звати?
А мен телефон.
Маргарита, доставай завдання.
Ні, мені стрьомно.
Читай своє завдання.
Мені стрьомно. Тебе ще більше.
Вибери з присутніх друга чи подругу і розкажи три цікаві факти про цю людину.
Вибирай друга чи подругу.
Короче, сюди.
Маргарита вибрала із присутніх друга і має про нього розказати три факти.
Вона колись ходила на гімнастику, вміє робити круті е, трюки і е, ходила зі мною на майстер-клас.
Супер, дякую. Можеш трюк якийсь показати крутий? Будь-які. Покажеш? Задне сальто подвійне. Ні? Потрійне? Не хочеш. Можеш сідати. Бачимо, тебе підірвали. Продовжуємо.